Привіт, друзі, підписники каналу! Вітаю вас і запрошую на сьогоднішній майстер-клас із перенесення малюнку і ем, створення красивої валентинки, простої, швидкої, але ефектної. Ну, згодом ви все побачите, я демонструю в цьому майстер-класі декілька технік. Отже, починаю я, мабуть, я зараз, у мене є три прянички, відповідно, три малюнки, я їх вибрала, роздрукувала е, ці трафарети на принтері. Як я обираю малюночки, я вам, мабуть, продемонструю, а можливо, вже наперед вам продемонструвала. Отже, цих героїв я посажу на чисто білий, тому що в них є червоний, ми будемо зараз робити. А амурчика і котика амурчика я вже десь тут зафіксую. Почнемо, мабуть, з цього малюнка, тому що мені треба тут, я буду робити заливочку айсингом на ньому, і тому мені потрібно, щоб він був просихав. А хронологію часу, можливо, вам буде складно витримати, тому починаємо. Отже, друзі, роздрукувала, роздрукувала я свій малюнок, притиснула до віконного скла, до шибки, перенесла, перебила контури на зворот, щоб потім їх перенести сюди. Але початково ми зробимо ось такий йому фон позаду. Зроблю я цей фон своїм кондурином. Ну, е, насправді я зараз спробую, наскільки він ефектно буде виглядати. Якщо він буде погано наноситися, то я залишу, то я візьму просто звичайний барвник і барвником. Ну, це, оцей фон можете не робити, це за вашого бажання. Отже, я вже намочила, тому трішечки нехай він полежить, переходжу до наступного. Зараз я підбираю висоту малюнку, кого я де буду залишати на якому прянику. Так, у мене котик прекрасно сюди влазить, сюди як отак амурчик також, тому переношу. Все зроблено так само. Е, малюнок ми перенесли його обриси на зворот, і тепер ми переносимо його сюди. І такий пряник, насправді, у нього дуже швидке виконання. Його можна зробити як три де, в плані того, що ми можемо по цих контурах залити самого котика. У мене будуть в майбутньому такі пряники, де я заливаю цього котика, але, мабуть, майстер-класу я вже такого не зніматиму, тому що навіщо? Яка в ньому необхідність, якщо ви побачите, як перенести контури, а далі вже політ вашої фантазії. І зараз, друзі, беремо звичайний діоксид титану, тобто білий барвник, І робимо по тих рисах, які ми навели, ну, просто кольорова така у нас з вами зараз розфарбовочка, яку нам потрібно розфарбувати. І оцей бантик, я його даремно, я так уже бачу, сюди поставила. Бачите, у мене ем, був тут барвник, підтонувала я, і то було даремно. Він у мене такий кремовий виходить. У мого котика є такі полосочки, тому я їх сюди малюю. Ну і все, база готова, в принципі. Далі нам потрібний чорний барвник. Ось такий невибагливий котик у нас із вами у висновку вийшов. І дуже, ну скільки я затратила, хвилин десять. Головне тут попередньо спекти прянички, залити їх айсингом до повного висихання, щоб вони повністю були цілковито сухими, щоб коли ми переводили малюнок ручкою, тою кульковою ручкою, яка вже не пише, але при цьому рухається гарно кулька, то ми не зачепили його контури і не втиснули його сюди. От і все, і все дуже просто, і все дуже красиво, ну правда? І зараз я йому трішечки додам е, з цих крапочок, мені здається, все-таки червоних. І сердечко, мабуть, я йому такі три де все-таки зроблю. Мені чомусь хочеться так. Щоб вони були такими, знаєте, ефектніші, соковитішими, щоб це було серце. А те, що в нього в думках, любов, типу він амур, це все якби залишимо. І, можливо, я ще тут допишу щасливого Валентинового дня. Ну, ось якось так. І переходимо до наступних, поки я амурчика потім таким же самим способом буду малювати, але зараз ми будемо переносити наших пінгвінчиків. Мені потрібно, щоб в мене ще сердечко влізло, але яке я вже буду сама те сердечко малювати. Друзі, такі елементи маленькі, ось як бантик, я ще переношу.
І носик, можливо, перенести, якщо вам буде складно. Але очки, це ми вже наводимо рисами. Я не знаю, наскільки корисно це буде, але зараз я все-таки скажу. Коли я починала, тільки я вчилася, я тільки на власному досвіді. Я жодних уроків не продивилася. Тому, можливо, я десь не, не впадаю в чийсь формат, але так, так воно, так воно працює, принаймні в мене працює. То я навчилася не переносити ось такі деталі, як от очі, і, до прикладу, тут носик також можна не переносити. Ви в змозі будете його самі крапочку цю зробити і зробити форму носика. І більше за все, що тут я цього і робити і не буду. І так само бантик. Його можна в цілому залити, провести по лінії, і будете, зробивши його поверх заливки, він навіть буде створювати такий три де ефект. Тому це вибір за вами. Хочете деталізувати і просто картинку переносити і слідувати всім її рисам, переносьте, але вам буде складно. От малюнок малий, і цю ще крапку оминати, чекати, доки висохне білий барвник, коли вже потрібно, ну, коли все заодно висохне, ви вже просто доробите, як акценти поставите і все. Тому я б рекомендувала просто перенести основний контур. І після перенесення цього контуру просто залити і чекати. І, і як завжди, ми будемо заливати від світлих тонів. Я це вже неодноразово наголошувала, тому що чорний, до прикладу, коли висохне, а ми нанесемо білий, повірте моєму досвіду, білий почне перетягувати на себе ось цей чорний. Тут у мене погано щось добилося, але я і так розумію, що це буде. Тому я, друзі, починаю з білого заливки, вибачте, ногою зачепила. Тому я починаю з заливки білого барвника. Все. І тут прийдеться трішки зачекати. Чому я так зробила паралельно? Тому що якщо я залью зараз е, е, білий колір тут, бачите, він тут у поцілуночку, то е, вони зільються, мені цього не потрібно. Я хочу залишити їхню фактуру, тому я його постукаю, по-перше, щоб не було пропусків там, не осідало. По-друге, я трішечки зачекаю. І повернула я так, як мені потрібно, і переношу свого амурчика. Знов все те саме, знову обриси його переводимо на пряничок. Все простіше простого, простіше, ніж може здаватися. І я ще хочу сказати, що якщо ви е, не хочете повторювати цей спосіб, ну, типу, якби е, малюнок по прянику, а, а заливочка по прянику, то по цих самих контурах заливайте амурчика. Я, мабуть, прикріплю, я знайду свої фотографії в Facebook, своїх робіт, своїх амурчиків.
І все. І починаємо наводити його риси. Я йому просто пропишу, тут мені хочеться його арбалет зробити більш арбалетним. Дуже багато червоного, багато-багато. Ну, це день Валентина, тому відкладаю поки що його, доки висохне допис, то потім ми з вами все-таки золотом по ньому пройдемося. Доробляю своїм пінгвінчикам риси. Залишаю поки що висихати. Все, що ми вже виливали, в нього вже шкірочка взялася, і я гадаю, що ми через годинку до нього вже можемо, в принципі, повернутися. Та-да-да-дам. І переходимо до розпису наших пінгвінчиків, до заливочки інших деталей. Отже, у мене тут е, іде рука, яку мені потрібно буде трішки вичекати, ну, часу, щоб минулося, так як ми робили із деталями голови і туловища. Тому я початково починаю з них.
Ти моє щастя, будемо домальовувати тепер, друзі, риси, доки сохне, щоб не втрачати час. Ну, все. Так, друзі, ем, я гадаю, що тут уже все, я далі не буду ускладнювати собі, я поспішаю, тому що сідає сонце, але ви не малися би зараз писати дописи, наводити риси, ви би мали почекати, доки висохне все це цілковито. Тому що є вирогідність, що воно все поперебивається і якось мені не подобається. Я, бачите, пінгвінчику я губи перенесла нижче. А оскільки мій айсинг не дуже зас-, такий схопився і не дуже висох, я не можу тепер здерти ці губи, щоб перенови-, ну, пересадити їх туди на місце. Тому у мене вийшло якось так. У мене вийшло так. У мене вийшло в такому форматі. Гадаю, знаю, у вас вийде краще. І знаєте, що до мене дійшло? Надо було, потрібно було написати «Ти моє все». Все просто. Все. Все. Ні, я дописала «Ти моє щастя». Ну, тепер я вже здирати не буду, бо на цьому місці ви також не робіть, коли вже написали допис висох. Ем, коли ви будете здирати, вже барвник перебився в цей білий колір і, і все. І вже ви нічого не зміните. І навіть будете змивати, воно залишиться, тому не варто. Ну і роблю обідочок. Вони досихають, я їм вам фотографую і за нагоди роблю сюжет до світла. Результат нашої з вами роботи.
Ці будуть висихати довше, і над цими потрібно працювати довше. Тільки з-за того, що е, потрібно чередувати, ну, чекати, доки висохнуть, просохнуть усі барвники, весь айсинг, і щоб він не перемішувався, не перебивався. Потім потрібно буде наводити йому риси е- і робити деякі бліки. Метод цей і цей, вони набагато швидші. Але вони також ефектні, нічого я не скажу в їхню якусь там, в їхній мінус нічого не додам, тому що немає в них мінусу. Швидко, красиво, оригінально і головне, не потрібно бути прямо там художником, щоб його все це зробити. Я вам показала як техніку, як перенести, як там пишуть дівчата в курсах своїх, трафарет, як зробити ручний трафарет, як зробити власний трафарет. Ну от вам трафарет, як зробити вам трафарет. Їх можна багатьма способами робити трафарет, і безпосередньо від слова трафарет трафарет робити. Ну, можливо, ми якось якомусь зробимо, але навіщо заморочуватися, коли є такий метод, і він найефектніший. Ем, дякую за вподобайки, підписку, якщо лишаєте, і дякую за те, що додивилися мій сюжет. До наступних сюжетів. Я вас мурмур. <laughs> Бувайте!